Зараз ми з вами вивчимо ще одну букву, яку заховав десь під крильцями у себе наш півень. Але спочатку треба відгадати загадок. А загадок буде багато. Готові? Перша загадка. Без ніг, а біжить, без рук, а рукава має, крізь ярки від нас збігає та й до моря утікає. Хто ж це може бути? Чи що це може бути? І ще раз, без ніг, а біжить, без рук, а рукава має, крізь ярки від нас збігає, та й до моря утікає. Так, щось у нас біжить, тобто тече, так, від нас і рукава має. Хто вже здогадався? Давайте подивимося уважно на малюночок. Так, це наша з вами річка. А в Україні у нас скільки багато річок? Дуже багато річок. Вся Україна у нас в річках. А найголовніша, яка ділить нашу Україну на лівобережну та правобережну, це як річка називається? Дніпр. Правильно, Дніпро. Ось який Дніпр у нас могутній. А рукава, тобто вона може розділятися на лівий рукав ще з річки, може і правий, ще такі невеличкі річки витікати. І вся вона тече куди? У море. Чорне море, Азовське море. Добре. І так, ріка. Давайте спробуємо відкрити, давайте свої зошити, спробуємо збудувати звуковий будиночок. І ще раз. Ріка. І, А. Так, правильно. Що ми робимо? Малюємо два склади. Двохскладовий звуковий будиночок. Перший звук, перший склад. Рі, рі, рі. Посміхнулася Ірина Михайлівна. Вірно всі почули? М'який звук рі. Далі. І, рі, ка. Другий склад. Ка. К. Правильно, твердий приголосний. А. Ка. Куди наголос буде ставимо? На перший склад чи на другий? Ріка. Чи ріка? А. На другий склад ставимо наголос, паличкою рисочку вдаряємо А. Ріка. І так, зараз іще загадки. Хто ж там у річці нашій живе? Голова є, а шиї нема. <laughs> Очі є, а брів немає. Брів, рот є, а не розмовляє. Без ніг, а далеко ходить. Хто це? Так, правильно всі сказали, це риба. Риба. Ось вона яка гарна, красива. У річках у нас, в прісних річках, де вода прісна. О, які ви річкові риби знаєте? Угу, правильно. І ще щука, так, окунь може бути, правильно.
Лящ. Угу, це правильно, оце ж і він є на дошці. І так, риба. І ще один звуковий будиночок. Поїхали. Риба. Так, теж два склади. И, А, риба. Готові, так? Ось так, риба. Є. Так, щось у нас рибка отак буде. Буде триматись чи не буде триматись? Є. Риба. Поїхали. Перший склад. Ри, р. Так. Другий звук. И в цьому складі разом ри. І другий склад, ну легко, правильно, ба, б, б. Ротик прикритим заважає губи. Б. Угу. І звук А. Риба. Є. Куди склад? На И чи на А? Риба. Почули звук И, наголошений звучить голосом сильно, ми його виділяємо. И, риба. Поставили на перший склад наголос. Є. Хто ж у нас іще там живе? Хто живе у нас в річках? Давайте думати, відгадувати, так? Угу. І так. Хто це, розпустивши ріжки, проповзає по доріжці? М? Дві антени на маківці. Так, а сам ходить у хатинці. На собі її везе, дуже повільно він повзе. Так, біля річках, де є волога, дуже полюбляють смачну травку їсти правильно. Равлики, равлик. І ще раз равлик, ра, ли, а, и. Теж два склади. Поїхали. Ра, влик, а, и. Перший склад Р, А, рав, в, в, рав, лик, другий склад, лик, л, л, и, к. Ось він, равлик наш. Друга загадка, наголос поставили. Равлик, а. Угу. Так, щоб не згинути в біді, держить ножиці в воді. Хто ж там іще в воді у нас живе? Ножиці. Так. Так, рак. <laughs> Не краб, рак, то в морях у нас краби. А у нас живуть у річках раки. І ще раз повторили рак. Маленьке дуже слово. Так, і ми з вами будуємо для рака будиночок теж. Рак. Маленьке слово, так? Рак.
Поїхали. Р. Правильно звук. Далі йде А. Рак. К. Рак. Наголос тут один на звук А. Тоді один склад ставимо на звук А наголос. Подивіться уважно. І ще раз давайте назовіть загадки. Ну, півень. Відгадають діти твій звук чи ні? І ще раз, які у нас відгадки є слова? Ріка, так, риба, равлик, рак. Ну, так правильно, так, ви вже здогадались, розумні мої. У нас сьогодні в гостях звук який? Звук Р. В акваріумі у Харитона, у хлопчика Харитона, плаває 4 рака і 3 тритона. Давайте повторимо ще раз. В акваріумі у Харитона 4 рака і 3 тритона. <laughs> А всі мають можливість промовляти звук Р. Це найскладніший в українській мові. Давайте спробуємо язичок доторкнутися до піднебіння. За верхніми зубиками закрутили їх. І якби видихуємо з різкостю повітря із рота. Р, р, р. Так, щоб наш язичок затремтів, задрожав трішечки під піднебінням. Р, р, р. Хто у нас сердитий такий, хто вміє сердитися? Р. Добре, ну що кажемо? 1, 2, 3. Звук в букву перетворись. Так, і до нас прийшла буковка Р. Ось вона, подивіться уважно. А, що я з нею роблю? Так, чому? Тому що в мене є для вас такий віршик. Равлик лізе на стеблину. Так. Сам несе свою хатину. Так, налякався і завмер. Схожий став на букву Р. Ось такий равлик. Повз-повз. І завмер. Так, схожа буковка Р на равлика. Давайте зараз ми намалюємо буковку Р. В який бік дивиться у нас дуга? Руку вона поясок поставила, ручку свою, поясок. Буковка Р сердито трішечки так кричить на всіх. Р, Р. І так, сьогодні ми з вами будемо змагати наші дві буковки, буковку Р і буковку П, які були в гостях. Зробимо з ними естафету. Я сьогодні найголовніша, ставимо на доріжку букву Р, намалювала руку в бік. Заричала на всіх буква Р. Я добігу до кінця доріжки. Ні, сказала буква П. П, П. Так, як турнік тверді ноги має. Вона раз і стала на дві ніжки. У тебе ж одна, у мене дві. Я швидше бігаю. Ні, заричала Р, буква Р. І стала перед нею. Ні, сказала буква П. Так вони бігли, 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 бігли. Хто добіжить до кінця, той і переможе. А у вас хто переміг? Хто останній добіг?